Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Oliva, де маємо для вас квартиру дев'яносто тисяч євро за дев'яносто метрів квадратних. Тут три спальні та один санвузол. Хочу сказати, що будинок дві тисячі восьмого року, ремонт свіжий. Маємо ось такий вигляд з вікна. Так, і я ще хочу сказати, що паркінг включено в ціну. Потрібно буде докупити деякі меблі. Маємо ось таку вхідну зону. Що мені подобається, світлі стіни, в принципі, по ремонту питань немає. Тут є, е, деякий диван, так, можливо, де-не-де ще перемалювати стіни, щоб була квартира зовсім свіжа. Маємо вмонтовані шафи, і тут є ось такий невеличкий балкон, теж з виглядом на нашу вулицю. Поїхали далі, подивимося, що в нас тут ще є. По коридору далі ми бачимо кухню. Ось так виглядає кухня. Є гарнітури, треба буде теж дещо докупити. І поруч є господарчий блок. Ось так він виглядає. Така господарча зона. Далі маємо санвузол. Є унітаз, умивальник. Потрібно буде тут допрацювати з душовою кабіною, але плитка, в принципі, поставлена добре, без проблем. Поруч маємо ось таку спальню, вмонтовані шафи. Це може бути як дитяча. Так, ось така у нас шафа. Що мені подобається, двері теж нові, нічого міняти не потрібно. Тут вікно виходить в патіо, але патіо, бачите, нове. Відносно нове, це для Іспанії будинок новий дві тисячі восьмого року. Навіть не всюди встановлені ще лампи, тому що робили ремонт нещодавно. Ще один санвузол, є душова, перепрошую, ванна, унітаз, умивальник та біде. Ось така теж плитка в порядку. Можливо, потрібно буде докупити більше зеркало, тут воно якесь так чисто для виду. І ось така головна спальня. Маємо теж монтовані шафи, тут вже трішки більше в цій спальні, і вид з вікна в нас виходить в наше патіо. Як я вже говорив раніше, гараж включено в ціну, ось таке от паркомісце. Ось так виглядає цей підземний паркінг. Маємо тут ліфт. Подивіться, ось такий ліфт і під'їзд нашого будинку. І ось так виглядає наш будинок ззовні.